Вітаю всіх! Сьогодні я пропоную майстер-клас для вихователів «Чарівний світ писанки» у техніці декупаж. Що ж таке декупаж? Декупаж у перекладі з французького слова «вирізати». Декупаж – це декорування різних предметів, яка основана на поєднанні малюнка, візерунка або орнамента до предмета і у подальшому вже покриття лаком для кращого зберігання або для більш яскравого ефекту. Існує п'ять способів декорування. Прошу, будь ласка, увагу на дошку. Давайте ми розглянемо способи декорування. Перший, перший спосіб декорування у техніці декупаж – це класичний спосіб або прямий. Він схожий на аплікацію. Приклеюється малюнок, візерунок до предмета, оздоблювали посуд, тарілочки, дощечки, також оздоблювали предмети домашнього вжитку, шкатулки, вазочки і такі інші предмети. Наступний спосіб, зворотній спосіб, це використовували для скляних поверхонь, дощечки, тарілочки або на склі використовували. Також існує ще об'ємний спосіб. Для об'ємного способу використовували шпаклівку, тканини, кору дерева тощо. Наступний спосіб, художній спосіб. Ми бачимо, це об'ємні фігури плавно переходять до фону. Ось ми бачимо об'єм і переходить до фону. Це художній спосіб. І ще один спосіб – це декопач. Декопач. Це з різних кольорових клаптиків паперу збирають цілу картину. Ось ми бачимо приклад. Сьогодні ми з вами будемо використовувати класичний спосіб або прямий, тобто він більш підходить для дошкільнят. Ми з вами, нам потрібні будуть серветки, яйце нам буде потрібно зварено попередньо в підсоленій воді та охолоджено, клей П В А, пензлик і ножиці, і серветки за бажанням. Тобто починаємо. Беремо серветку, ось мені подобається ось така патріотична писанка буде. Ми маємо вирізати візерунки, в даному випадку сердечка, і будемо приклеювати на яйце. Так. Ось які сердечки у нас получилися. Чотири. Так, ми з вами беремо яйце і прикладаємо, дивимося, як ми з вами будемо оздоблювати його. Ось, наприклад, мені подобається ось так сердечки розташовувати приблизно. Так, і дивимося. Ось так. Якщо у нас все добре, все влаштовує, починаємо наклеювати.
Починаємо приклеювати основу. Так, основу. Прикладаємо саму серветку, візерунок і починаємо намащувати зсередини по краям. Зсередини по краям. Сама серветка має властивості розтягуватися, тому вона прийме форму яйця. Якщо є складочки маленькі, їх також акуратно треба розрівняти. Ось так. Так, готово. І далі приклеюємо і починаємо зсередини і по краях. Зсередини і по краях. Приклеїмо, трішки змащуємо основу і приклеїмо. Ось і все. Ось таке яйце у нас вийшло. Ось так воно виглядає. Ставимо його, щоб воно трохи просохло, десь на шість-вісім хвилин. Також можна використовувати і плоскі зображення яйця. Ось такі, як у мене, наприклад, помаранчевого кольору. Так само ми можемо використовувати е, декупаж. Нам потрібно прикласти, подивитися, як, чи нам все підходить, чи нас все влаштовує. Ось мені подобається, наприклад, ось такі візеруночки. Я починаю працювати, намащую трішечки основу і приклею саму картинку зсередини по краях. Діти з легкістю впораються. Для старших дітей ми, звичайно, даємо їм ножиці, вони вирізають, а для дітей молодшого та середнього віку можемо використовувати техніку обривання малюнка, візерунка.
Обов'язково промащуємо всю поверхню клеєм для більшого зберігання і більш яскравого ефекту. Все, ось такі писанки в нас вийшли. Користуйтеся. Дякую всім за увагу. Всім миру та здоров'я!